Знаєте, автентичним бандурою. А я в той час вчився в університеті, і ясна річ, в Австралії бандуру не викладали. Бандуру не викладали, то я прийшов і почав вивчати автентичне виконання на інших інструментах. На інших інструментах почав вивчати.
А на яких саме?
На рояль, на, знаєте, клавесин. Клавесин був, знаєте, цей натуральний, цей натуральний, цей вальторна. Всі ці натуральні, колись цим займався, знаєте, і тоді почав, знаєте, багато і етномузикознавство, знаєте, цей етномузикознавство тоді почалося, аборигенський фольклор почав вивчати.
Це все в Харкові?
Ні, це було в Австралії.
Ага.
А в Харкові то в 99-му році я виступав з концертами, і ми робили концерти, присвячено підручнику Хоткевича. І на цей концерт в Київ приїхав Черемський старший, професор Черемський приїхав. І професор Черемський, він мене запросив до Харкова. Взяли мене, знаєте, в журі, конкурс виконавців на народних інструментах. А потім, знаєте, виявилося, що я дуже багато знаю, дуже багато начитався. І взагалі, та, таке, то мене познайомив, знаєте, із ректором Харківського, Харківської академії мистецтва. І намовив, щоб я зробив, знаєте, дисертацію написав. Відносно, і я написав дисертацію про харківську бандуру.
Написав, зробив, виконав, перейшов всю цю кон'юнктуру цю радянську, знаєте, цю українську, знаєте, відносно, знаєте, цей канадський мінімум, так далі, так далі. І захистився, знаєте, і потім тоді видав дисертацію, знаєте, як і монографію. Потім тоді пізніше ще докторську написав відносно кобзарську бандуру. І звідки воно все почалося, як воно почалося, шукаючи, ну, знаєте, ці матеріали, які тільки міг знайти. Так що в мене це, як би сказати, інформації відносно, де це кобзарство почалося, що це було, знаючи про лютневі інструменти, всі старинні інструменти в Європі. Оце була моя спеціальність в університеті. То я тоді почав про це писати. Ну, знаєте, мене зацікавило, де кобзарство почалося. Так? І чому саме там воно почалося, і як воно, куди воно крокувало. До той час деякі люди почали цікавитися цим, такі як Назар цікавився цим, Хай цікавився, знаєте. Ну, ясна річ, що блукали хлопці. Хлопці блукали туди, туди, знаєте, шукаючи ці початок, де це кобзарство почалося. Ну, я почав, я зробив величезні списки всіх кобзарів, де вони жили. І я заповнив ці списки. Як їх заповнив? Деякі інформації тільки перше ім'я дають, деякі прізвища, деякі, знаєте, таке, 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 деякі, де місце, де народилася людина, так далі, так далі. Я почав збирати, карти робити, так далі, так далі. Доповнив всі ці списки.
Як би сказати, доповнив.
Скоріше, може, упорядкували, ні?
Упорядкував, знаєте, але як доповнив, тобто одна людина була під ім'ям таке, а в іншому місці під ім'я, прізвище таке, то деякі мали вуличні ім'я, деякі мали Білоцерківські чи щось таке подібне. То видно. А потім по знимках я дивився, як вони тримали інструменти, як вони грали. Я використовував систему тріангуляція. Це трикутний такий спосіб, де я старався знайти центр, де воно все почалося. Воно почалося в одному місці, а потім тоді потихеньку, потихеньку воно почало рости і розвиватися, і розповсюджуватися. А кобзарство фактично на правобережжі не було. Воно тільки на лівобережжі. І почалося воно фактично почалося у районі далеко від Миргорода. Так що це було місце називається Комишня. Недалеко, такий трикутник такий, знаєте, Зіньків, Миргород і Комишня. Там кобзарство почалося десь наприкінці 17 століття. Чому в Комишні? В Комишні воно розвинулося через те, що там дуже економія пішла вперед. Люди переселилися, там вісім млинів мали, знаєш, так що коли люди гроші мають, то вони мають гроші на мистецтво і на культуру. Побудували вони цей церкву кам'яну Покровську. Але люди були заможні, там індустрія, там на кордоні вони з Росією, можна було продавати речі, і не треба везти ці речі із Європи, можна було, знаєте, везти їх прямо в Росію, гроші заробляли. То вони при Ага. Вони при церкві збудували вони лікарню. Це є шпиталь для старих козаків. На той час 17% населення ставали сліпими, сліпцями, не могли бачити через різні хвороби, які впливали на очі, катаракти і так далі, і так далі. А треба за цих людей треба доглядати, то вони лікарні зробили. З часом зробили вони ще й школу, де мандруючі дяки приїжджали і вчили знати різні мови, і між ними і музику. Ну і це потім і створилося цей культурний феномен кобзарство. Кобзарство створилося там і почало розширятися. Створилося відповідний репертуар. Так що це і розвинулося це мистецтво. І потім почало поширюватися. На початок по Полтавщині, в таких місцях Гадяч, Миргород, Зіньків. Так що то я тоді дивлюся, знаєте, бо можна зрозуміти, хто в кого вчився, знаєте, від репертуар. Тобто ти ж не будеш вивчати, грати речі, які твій вчитель не грав. Ти ж будеш фактично грати ці речі, які... Окей. Добре. Які твій вчитель грав.